Вітаю! Вітаю вас, всі мої глядачі, слухачі, всі, хто зараз дивляться і ті, хто буде дивитися у записі. В мене з інстаграмом продовжується наш романтичний цукерково-букетний період. Ми доволі часто зустрічаємося тепер з вами. Насправді це період не з інстаграмом, а з вами. Моя мета якомога швидше розказати вам і показати, чим я можу бути для вас корисною. Тому обов'язково не соромтеся, пишіть прямим текстом все, що вас цікавить на моєму блозі, да, в моєму інстаграмі, які відео на YouTube ви хотіли послухати. Взагалі, я буду рада будь-яким вашим відгукам, будь-яким вашим коментарям, поганим також. Про це ми поговоримо з часом так, далі також. Сьогодні тема заявлена як біль в психотерапії. Це дуже важлива тема, тому що деякі люди розуміють, що вони будуть стикатися із болем, тому що це доволі глибоко і це неприємно. І, знаєте, мені згадалася така моя історія також. Я вперше, коли стикнулася із цим всім, я думала, що мені будуть розповідати, що, як там робити, да, там, ну, взагалі. Ну, якось, коротше, розпов... буде розповідь, будуть коментарі, да, щодо мого життя, що, куди, як. А я вийшла, як от это в пісні Вірки Сердючки, я йду така вся <laughs> Дольче Габбана, на серце рана, да? Тобто я не в Дольче Габбана йшла, в мене запити якраз, в принципі, були в тому числі з тим, що мені було далеко до всіх цих Дольче Габбан, але я думала, що я отримаю полегшення. Це було очно. А я йшла на серце рана. Це окрема історія, <laughs> да. І просто ти розумієш, що тебе поколупали і кинули, знаєте, як голим на вулицю. Справа в тому, що одна з головних е, вимог психотерапії, і це доволі терапевтично, це е, суворий таймінг. Да? Тобто це, ну, я вважаю, і це оптимально, сорок п'ять хвилин. Хтось більше, хтось там годину, хтось що. Ну, я вважаю, що сорок п'ять хвилин – це саме раз. Тому що, ну, сидіти, от все класно, все має бути дозованим. Особливо у людей, які мають якийсь там досвід залежностей, там, да, у них там якось зависають ем, в якихось глухих кутах, да, нереалізованість якась там. Їм дуже цінно оцей досвід, коли сорок п'ять хвилин і все.
І тут є різні думки. Одні вважають, що обов'язково треба завершувати сесію так, щоб клієнт пішов натхненний, піднесений, йому стало легко. А з іншого боку, є думка, ну і це класна думка, мені подобається, що все відбувається саме так, як має статися. І, власне, ви приходите саме до того психотерапевта, який вам потрібен саме в цей період. Дуже часто таке буває, що через там, п'ять років, там, скільки-то, думаєте, боже, я б зараз точно не пішла б до нього чи до неї, а в той час це було саме оптимально. І тут багато таких суперечливих моментів, можна казати, що ой, можна там ранити людину, ну там різні рівні організації особистості. Ну, насправді, якщо людина сама проявляє ініціативу, то вона готова в той момент саме з цією людиною, саме з цією особистістю психотерапевта зустрітися, тому що лікує саме особистість. І головне, що треба розуміти, що це не консультація, де вам розкладуть все по поличкам, не консультація, де ви отримаєте такий, знаєте, коучинговий план дій або такий пінок <laughs> «соберись, тряпка». Такий варіант також можливий. Просто зарані ми це оговорюємо, да, що це може бути саме такий, якби ревізія, да, така інвентаризація вашого життя, можна сказати. Проте саме психотерапія, вона покликана для того, щоб нові патерни поведінки у вас понадкльовувалися, щоб ви отримали в ході спілкування із особистістю психотерапевта новий досвід. Не обов'язково це буде радикально новий, але ви можете по-новому почати себе подалі поводити. Тому що, тому що тут є спеціальні методи, які виключно можна на практиці пізнати. Про них неможливо якось розповісти. Це ключова тут фішка в тому, що це потужний мікс ірраціонального з раціональним. Якщо говорити більш простою мовою, то це того, що ми можемо логічно, послідовно, причинно-наслідково, да, зрозуміти, і чогось такого зверху. Да. Я як людина, яка серйозно займалася абстрактною алгеброю, да, математикою, взагалі спершу я там взагалі була пов'язана <laughs> з теоретичною фізикою, квантовою механікою. Буквально, да, я зараз коли кажуть про неї, я так, звісно, да, я читала в оригіналі оцих Ландау Ліфшица, але не про це. Я вам хочу сказати, що я займалася професійно створенням, ну, взагалі теорій. І, ну, як це все робиться. І основа – це аксіоматика. А аксіоматика – це те, що якось от прийшло і все. Ми вважаємо як Таке чітке, тверде, і це не підлягає ніяким сумнівам. І лише коли вже наша теорія перестає нормально функціонувати, ми переглядаємо, а частіше розширюємо нашу аксіоматику. Тому я про те від, веду, що, ну, взагалі я про те, що математика, якою я займалася, вона була не про точну бухгалтерію. Да? І тому, коли кажуть, ну, то математик, я завжди кажу, товариші, саме така точність – це бухгалтерія. Математика – це взагалі не точна наука, це абстракція. Ну, але це не, ми не про це будемо казати. От, і психоаналітична терапія, вона дуже близька до математики в цьому сенсі, тому що ми під кожного клієнта начебто створюємо власну притаманну його, йому теорію, да? Тому що аксіоматика – це те, ті м, патерни поведінки, те, що називається матриця стосунків, да? На це спираючись і будуються всі його стосунки із собою, з іншими людьми. Дуже часто ем, обмежуються, кажучи про стосунки, ну, стосунки. Тобто, да, обнялися, пішлися, розвелися і все таке інше. Стосунки – це більш глобально. Щодня ми стосунки з собою маємо, да? Стосунки із їжею, стосунки із своєю зовнішністю, із грошима, із тілом, з чим завгодно. З тваринами, ну, з інтер'єром, з гігієною, ну, все, що приходить вам до голови, в голову. І фішка в тому, що в кожних е, цих стосунках можна отримати якісь закономірності, побачити, які є у вас в стосунках з людьми. Не завжди, прям, знаєте, у всіх проявах у вас один той самий патерн. Але дуже часто це схоже в певних сферах. І, ну, я як алгебраїстам скажу, це називається гомоморфізм, да? Е, ну, така функція, то, то, що об'єднує різні взагалі категорії, різні об'єкти. І, в принципі, я ж кажу, моє серденько, як то може, лікувало, коли я, я і раніше, коли я ще на математичному факультеті вчилася, і ми читали, мали читати на психології Фрейда, я думала, боже, як це важко, ну, там дійсно в нього так написано все. Але я в якийсь момент зрозуміла, що психологія – це фактично, щось в мене нос червоний, <laughs> я не знаю чого, от, що це фактично алгебра абстрактна, де об'єктами є, частіше за все, люди. Ну, а як потім, коли я заглибилася, виявилося, що не тільки люди, тому що між всім, що нас оточує, все, що є в нашому житті, у нас є стосунки.
До чого я веду? Знову повертаючись до теми, це біль психотерапії. Так? І я тоді, пам'ятаю, мені каже, плачте при мені. Думаю, блін, ти що, садюга? Я йому кажу, що я плачу, плачу. І так сльози. Він каже, ні-ні, плачте при мені. Думаю, блін, що це таке? Да? М-м, треба розуміти, що це нормально, що в ході психотерапії вам може бути некомфортно, вам може бути неприємно. І тут важливо, знаєте, мати на увазі яку ту точку таку цільову, да, що ем, ви хочете ж покращення вашого життя, так? Тому довіртеся. Це моя улюблена тема про синхроністичність, в мене буде окреме ще відео на Ютубі, про те, що все приходить вчасно, саме в той момент, коли потрібно. Навіть якщо ви там щось отримуєте в свої там сорок п'ять в той час, коли інші отримують це зазвичай в двадцять-двадцять п'ять років, це все одно означає, що вам саме зараз це вчасно. Ви, можливо, були і раніше готові, але готові були взяти щось подібне, як у інших, але не своє. І саме в свої, там, скажімо, сорок п'ять, там, п'ятдесят навіть років ви взяли саме своє. Це дуже важливо розуміти. І той досвід, який навіть, ну, як знаєте, кажуть, сесія проведена будь-яка, вона є найкращою для цього моменту. Це взагалі про те, щоб цінувати. Цінувати все, що довкола вас, цінувати е, будь-який досвід. І коли ми уважні до того досвіду, який ми отримуємо в різних його проявах, в різних аспектах, в різних контекстах, ми е, отримуємо дуже багато інсайтів. І фішка в тому, що коли я це буду ще розповідати, коли людина йде до, знаєте, наставника, є така зараз дуже модна тема, це той, хто буде вам за рученьку вести і показувати, він показує власним досвідом. І, наприклад, в такому випадку людина дійсно, наприклад, хоче вийти заміж, вона буде йти до жінки, яка там двадцять п'ять років щаслива заміжем, да, там, має трьох дітей тощо, да, і та жінка буде також щось розповідати, так, знаєте, з такого м- вертикалі. Тобто, ну, я тебе зараз навчу як, да? А психотерапії тут фактично йде якась, можна, можна сказати, горизонталь. Тобто, ви не то, щоб на рівних, але тут нема, знаєте, недавно я була стикнулася, я ж, ви знаєте, така є тема, що дорослий, дитина і родитель, да, є така, ну, внутрішні фігури в нас, така Ерика Берна, така м, класифікація. І я стикнулася, мені кажуть, ну, я вважаю, що психотерапевт, він обов'язково у ролі дорослого або родителя. А насправді ні. Насправді ні. Його задача віддзеркалювати ваші стани саме в той момент, Коли це потрібно, і саме так, як потрібно. Все відбувається, ну, так, як треба. І цілком можливо, що цей психотерапевт буде вам здаватися якимось тупим в якийсь момент, якимось дивним, якимось, ну, взагалі, або дуже агресивним, якимось там агресором. Да? Його задача в цей час відображати от ваші якісь стани. І є таке поняття як контрперенос, це, ну, це зараз не буду розповідати, що це, но це ті почуття, які він відчуває, а ви їх можете навіть не здогадуватися. Ну, це важко так зараз пояснити, але суть в тому, що там в нього, якби, знаєте, така підказка вистрибує, да, всередині, як повести далі сесію. Це далеко не у всіх підходах психотерапії таке є. От, наприклад, аналітична психологія, да, психодинамічний метод, як його називають, фрейдистський також. Там дуже поширений цей метод роботи з контрпереносом. І, власне, якщо ви до мене підете на сесію, то обов'язково ми це також буду використовувати. І знову ще буду повертатися до нашої теми стосовно е, психотерапевт. Це взагалі садист чи що? Да? Тому що я багато різних методів бачила, ну, в мене був такий <laughs> досвід різний дуже, саме як спостережень певних за певними сесіями, як ще певні моменти. Ну, не буду розповідати всі деталі зараз. Я пам'ятаю моє одне з перших вражень, боже, що ж вони всі плачуть, що ж вони вибігають, такі всі в сльозах, все. Що там за садисти, ті психологи? Да? І є дійсно такі психологи, які е, ну, намагаються вам максимально біль зробити. І дійсно складається враження, що психотерапевти – це садюги якісь, так? І в мене перше враження, перша думка була, господі, як же вони, як їм совість дозволяє після цього взагалі жити? Ну як, да? Тобто ти так шкодиш, ти маєш типу лікувати душі, а ти тут людина вже зараз з п'ятого поверху чи там щось, да, з нею відбудеться. І є такі фільми там різні, да, які показують, що такі методи є, таке буває, але тут, знаєте, можна навіть погладити по голівці, сказати, ти дуже гарний, все в тебе класно, а людина щось з собою може вчинити. Це взагалі, ну, звісно, в певних випадках можна підписати договір, да, про те, що ви тут, альо, я не несу за тебе відповідальності, так? Тому що клієнти дуже різні бувають, і деякі спеціально шукають е, таке, знаєте, щоб хтось взяв відповідальність за їхні там такі негарні вчинки, можна сказати, делікатно це. Так от, на певних етапах взагалі ви можете навпаки отримувати легкість після психотерапії, дійсно. Ви не обов'язково будете плакати, і це не завжди має бути.
Це як життя, розумієте? Це просто таке моделювання життя за сорок п'ять хвилин. Ну, в когось буває довше, я говорю про себе. Що для мене це сорок п'ять хвилин оптимально. І там може бути сльози, там може бути радість, там може бути тупість якусь ви відчуваєте, ви можете дуже злитися, і це ключове, дуже багато, дуже важливо злитися, <laughs> да, на психотерапевта. Якщо ви відчуваєте злість на свого психотерапевта, то, ну, вважайте, що, як це кажуть, у вас е- класно все йде. Тому що через злість можливі трансформації. Але, знову-таки, я про це буду ще розповідати. Я вас прошу, напишіть, будь ласка, напишіть, будь ласка, ваш досвід психотерапії. Чи була у вас якась така думка, що це щось таке, ну, негативний досвід? Та, для мене от перше моє враження це було, що, типу, знаєте, я розкрила душу, оце роздяглася, а мені, знаєте, така аналогія була, що мене поманили пальчиком і сказали: мила, ми тебе зараз одягнемо модно, сучасно, модно, стильно, современно, да, як то кажуть. І, а я така довірилася. А мене раз розділи, і, ну, я б я роздяглася, да, для того, щоб мене так переодягнули ці стилісти, образно кажучи, і виставили на вулицю. А речі залишились там. Я гола йду тепер, не знаю як. Розумієте, тут оголення такої душі. Ну, це такі в мене аналогії. І взагалі зрозуміти, чим більше якихось символізмів у вас виникає в ході всього цього, тим краще. Тому що образні аналогії, асоціації – це все про символізми, і це те, що дозволяє вам якраз уловити те, що в різних сферах все відбувається, ну не все, але багато в як... чого співзвучно, сама ідея, як воно відбувається. Да? От. І головне, що я хочу ще додати, що, знаєте, дуже пішла в психотерапевту, зрозуміла, чому це відбувається, бо в мене там батько такий, там мама така, мені там не дали то, мені не купили то, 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 я не могла, ля-ля-ля. Питання чому, так? І раніше була така думка, що психолог – це мозгоправ, да? Хто вам розкаже, що куди, як і чому. В принципі, чому це також важливо. Але головний посил – це зрозуміти нащо. Нащо не в тому сенсі, да, там, Боже, нащо мені таке горе, там, чи якась там радість, ну, радість зазвичай ніхто не каже нащо, да? А в тому сенсі, щоб зрозуміти шлях. Коли ви задаєте питання нащо, тут важливо не те, як ви відчув... тут важливо те, як ви відчуваєте себе, да? Тобто можна думати, нащо мені тра-та-та-та-та-та-та, це як я себе жертвою відчуваю, навіщо мене отак от судьба обділила, чи ще щось доля, да? А можна думати, нащо, о, як класно, ну, типа, питання на що задаєте, класно, який в мене цікавий досвід попереду буде, і взагалі це, можливо, відкриє певні горизонти, взагалі, вау, як класно, і це дає вам піднесення, і це дає вам такий творчий стан. Тож, друзі, Зрозуміло, так? Я буду завершувати цей невеличкий етер. Буду часто до вас виходити. Я дуже хочу з вами якомога частіше зустрічатися. Пишіть обов'язково свої коментарі. Я, можливо, це відео також завантажу на YouTube. От, дуже буду з вас чекати, любі мої. Все буде добре. І якщо у вас є якісь питання, не соромтеся, пишіть. Пишіть, і, можливо, наступний етер я розповім якраз про те, чому буває соромно. Давайте. Goodbye.